Робимо зараз монтаж стелі натяжної преміум сегмента. Це стеля із тканини, яка буде фарбуватися в білосніжний колір глибокоматовий. Чому вона екостеля? Тому що використовується тканина, яка не підтримує горіння. Для алергіків просто ідеальний варіант. Використовуємо ось дерев'яні направляючі. Використовуємо гіпсокартон для того, щоб зробити ніші під гардіни. Це 1750 гривень метр погонний. Закладна під, як його називають, під світильник 250 гривень одна штучка. Цю стелю можна сміливо робити в санвузлах, можна робити в приміщеннях на вулиці, на терасах можна робити. Вона не боїться вологи. Вона паропроникна, тому повітря гуляє і у нас стеля буде завжди суха. Це дуже класний і практичний варіант. Можна завжди підфарбувати, підремонтувати, це буде незамітно. Або взагалі через деякий час взяти, перефарбувати, і у вас буде готовий ремонт стелі. Дивіться, цей будинок 100 метрів квадратних ми робимо за 10 днів. Всього-навсього смета по цьому будинку 90 тисяч. Ціни я вам назвав. Рахуйте, скільки кількість у вас там світильників, витяжок, метрів погонних, закладних під гардіни, ніж цих. Тому кому потрібна натяжна стеля, звертайтесь.